Гжегоша ми знаємо з його численних публікацій, декількох книжок, які присвячені тематиці УПА. Це такий дивовижний випадок, немає такий частий випадок, коли не український історик пише про історію УПА і пише дуже добре. Хоча, звичайно, не без контроверсії, бо сама тема дуже контроверсійна. От, а Томаш Стриєк є автором двох дуже важливих книжок. Перша книжка – це була з історії міжвоєнної інтелектуальної української думки, мовно кажучи, від Хвильового до Донцова. Дуже така добра синтеза. А декілька років тому Томаш видав свою величезну працю про сучасну дискусію над історичною пам'яттю України, які включають як і, як і історичний аспект, тобто наші історичні праці, так і рефлексії навколо стану історичної пам'яті в Україні. Книжка дуже важлива, але, на жаль, не прочитана поки що в Україні, не зрефлексована. Ми маємо надію, що до цього ще прийде, прийде час. Е, е, причина, чому ми запросили Гжегоша і Томаша, є дуже важлива, тому що вони зараз закінчили книжку, важливу книжку, яка ті речі, які ми щойно обговорювали, попередні два засідання, пробує помістити в ширший контекст. Контекст всього цього великого регіону, який ми називаємо Центрально-Східною Європою, дуже, мовно кажучи, між Балтійським і Чорним морем. Отже, тоді прошу до уваги і прошу до слова доктора Гжегоша Мотику. Прошу, Гжегош.